Слава роду, слава рідним богам, слава УкраїніРусі! Свято Велеса. З раннього дитинства ми пригадуємо, як ми шукали під подушечкою. Та що там шукати, там навколо подушки все було. Там тільки прокидаєшся десь, чи то вночі, чи то вже зранку, а то і під подушкою, і навколо подушки, і біля ліжка, і вже і стоять і солодощі, і подарунки.
Обкладена.
Радісне, радісне свято. Все його чекалося. Велес, Бог мудрости. Бог мудрости і цар світу навного. У світі Нави він там керує, душами нашими там заправляє, уроки всякі нам дає. <clears throat> Велес. Велес в самому імені вже закладено суть. Велес. Тобто великий ліс. Великий ліс. Ліс – це фактично його прояв. Його частина тільки прояву. Та? Це як його волосся. Дерева як його волосся, як антени того земного планетарного інтернету. І ми йдемо до дерева, притуляємося і можемо з'єднатися з силою землі і з тим інформаційним полем. Так? Велес – це Бог багатства. Так? А чому? Тому що це сила. Це сила землі, це сила життя, так? Така тваринна земна сила. І відповідно тому він і покровитель тварин, покровитель худоби. І ми все молимося до Велеса, щоб наші корівки, наші свинки, наші барани, баранці. Ну, я зараз не маю на увазі тих, що у Верховній Зраді, тих баранів треба подальше. А оті, що в стайнях у нас стоять, та, щоб вони були здорові і росли великі, великі, і щоб молока було багато, масла багато. А як у нас багато молока, як багато масла, багато зерна, так, то ми багаті люди, відповідно, так, так завжди було і так нині є. Тому Бог Велес – це Бог мудрости, так, і сила його підіймається з крижів, з крижової кістки, так, ми як станемо і так відчуваємо, знизу хребта, прям підіймається, так. Ну, в індійській традиції цю силу називають кундаліні, кажуть, там вона скручена в 3,5 обороти, як змійка, так, і підіймається до гори, до гори, до гори, підіймається. Зараз говорю, і зараз відчуваю, оце та сила активується і підіймається, і у вас підіймається, і у вас активується. Прислухайтесь, відчуєте. Якщо не відчуваєте, встаньте рівно, розставте п'ятки вшир, до плечей трохи, і відчуєте, як та сила підіймається. Підіймається, підіймається. Відчуваєте? Ото слухайте її, приймайте. Та? І чим вище вона підіймається, тим вищий. Це одна з складових тої сили чоловічої, яку ми називаємо харизма. Так? Хара, хара, і від слова хара, хара. І від слова хара харизма. Так? І ото це частина тої сили, власне, яку ми звемо харизма, так? Чоловічої сили. Там іде одна частина, власне, сила Велесова по хребту з крижової кістки, інша сила іде з пупка і вверх по попередній поверхні, скажімо так, ну не по поверхні, по передній частині тулуба. Ось. І ще інша сила підіймається, відповідно, зі статевих органів, з мошонки, з прутня. Оця яра сила чоловіча, так, купальська. Ось. І, власне, оті практики, як мужчина починає практикувати, то зазвичай я раніше давав після другої посвяти в Любомудріє. Часом швидше мужчина просто починає ну, сяяти, палати, так, палати відчуттям я є я. І цей драйв життя, кайф життя, несамовитість. І, відповідно, всі цю силу відчувають, якщо вона до нього піднялася хоча б до чари живіт, так, до сонячного сплетіння, то вже він, ну, до нього люди тягнуться і хочуть його слухатися, і він вже є лідером, і це вже управлінець, ну, бодай такого якогось невеликого рівня, так, а може й такої доволі нормальної господарської структури, скажімо так. Ось, так пригадую просто собі по досвіду, бачив і доволі такі крупні фірми, власне, з такими чоловіками. Ось. Ну, а як та сила підіймається хоча б до серця, то тоді навколо просто всі тягнуться до нього. І жінки, і чоловіки просто тягнуться, хочуть бодай побути в тому сяйві того світла. Бо то відчувається ото відчуття драйву, кайфу життя, і люди запалюються ними. І теж хочуть так жити, так відчувати. Так? Ну, а в ідеалі то та сила має дотягуватися аж, відповідно, палати вже і над головою вже, там, де в нас центр віри, так, енергетичне тіло віри.
Віра – це відчуття духовного світу, відати Ра. Так? Коли ми відаємо Ра, ми відчуваємо Ра. Ми відчуваємо, ми відчуваємо духовний світ, ми спілкуємося з предками, з богами. Ось так от. І для того, власне, і є оті практики любомудрія, аби ті сили підіймати, активовувати і накопичувати собі, як в глечику. Чим більше ви через себе пропускаєте, тим більше в тому глечику залишається. І тим більше глечик наповнений, а чим більше глечик наповнений, тим більше наповнене ваше життя. Радістю, щастям, благополуччям, багатством, знаннями і мудрістю. Отак от. Тому, власне, пізнавайте любомудріє, читайте мої книги, беріть практики, практикуйте, радуйте своїми успіхами. Дуже, дуже це найбільше моє щастя, коли ви пишете, як ті знання, як ті власне, практики любомудрія, як у ваше життя змінило і заставило його сяяти. Ось. Ну, а нині, відповідно, будемо от ту силу Велесу призивати, наповнюватися нею і Велеса батька прославляти, так? Тож, 3 тижні до коляди, 3 тижні до коляди, і, власне, за 3 тижні до коляди, тут такий важливий період, запускається, власне, отой, знову ж таки, механізм, так? І ми обдаровуємо наших дітей, це одна з форм пожертв богам, так, через діточок, через діточок наших. Коли ми радуємо діточок, так, ну, по великому рахунку, якщо ви уважно слухаєте, то у вас має виникнути питання, чи не можна так пожертвувати через якусь людину? Можна! Можна! Звісно, і кожен день ви так можете жертвувати, коли ви радуєте когось, радуєте наших воїнів своїми якимись подарунками, донатами, там, підтримкою, молитвою і так далі. Так? Радуєте своїх рідних, близьких, коли ви їх хоч чимось порадуєте. Це вже ваш вклад, духовний вклад в життя, і це приносить ще більшу радість в ваше життя, притягує. Так? Однак, власне, ну, через діточок найбільш легше порадувати діточок і найбільш простіше. І та сила дуже-дуже яскраво в них сяє, сила вдячності. І вони вдячністю своєю вже наповнюють ваше життя і запускають перед тим новим колом сонця, новим роком, запускають в ваше життя нові потоки, власне, благополуччя, любові, радості і так далі. Ось. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, ми, як і тисячі років тому, Велеса батька славимо, сили його закликаємо. Кличу світло рода Всевишнього, Велесе, батько, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли душі життя наше.